Мене звати Олена, і я ніколи не боялася темряви. Навпаки, вона завжди здавалася мені спокійною, мов ковдра, що вкриває від шуму світу. Але тепер темрява стала моїм ворогом. Учора ввечері я прокинулася від дивного звуку, ніби хтось шкребеться по стіні біля мого ліжка. Я увімкнула світло, але там нічого не було, лише подряпини, яких раніше я точно не бачила. Коли зранку я підійшла до дзеркала, то побачила його, своє відображення, яке не повторювало мої рухи. Воно посміхалося. Я застигла, не розуміючи, чи сплю ще. А потім я з того боку піднесла палець до губ і прошепотіла: «Я вже тут». Я вибила дзеркало, розбила його на дрібні уламки і винесла всі з кімнати. Але тепер, коли темніє, я чую шурхіт скла під підлогою. І голос тихий, але чіткий: «Ти не сховаєшся. Дзеркала не потрібні, щоб бачити тебе. Я більше не лишаю світло вимкненим, бо знаю, в темряві вона чекає. Моє інше я.